Ну що ж, величезний всім привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Хочу вам сказати, що сьогодні дуже-дуже багато знижок в АТБ. А, тому я думаю, буде не одне, а декілька відео. Почнемо з молочки. Так, що у нас сири? Оці сири польські по п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок, вага а, сто п'ятдесят грам. Поки що ще сто п'ятдесят, не сто тридцять п'ять. А ну це польські сири йдуть всі в нарізку. Добре. Не буду е, довго е, на одному товарі, тому що дуже багато знижок. Буду скоренько все показувати. Так, Чезар. Отут, здається, сто тридцять п'ять. Да, тут сто тридцять п'ять, сорок сім п'ятдесят. Маасдам, теж польський з кипками, сто тридцять п'ять вага, сорок сім п'ятдесят. Одразу вам показую цінник, щоб ви орієнтовочно бачили ціну до і ціну зі знижками. Так, всі ціни зі знижкою діють з тридцять першого нуль п'ятого по шосте нуль шосте. Всі червоні акційні знижки. І оці до Дня захисту дітей, і ось ці. А, так, теж сто тридцять п'ять, сорок сім п'ятдесят. Так, кантрі. А, тільки ось цей Хаварті шістдесят дві гривні сорок копійок. сто шістдесят грам. Теж з кіпками. Так, дивимось з вами далі. А, ще традиційний бачу теж, шістдесят одна гривня. Ще традиційний поставили. Так, це оце теж новинка, це польський сир, вага сто тридцять п'ять грам, п'ятдесят дві гривні. І сир королівський, польський, з кипками, п'ятдесят шість шістдесят, сто тридцять п'ять грам. Так, Джугас сто грам, шістдесят три гривні. І ще Радамер тут є. двісті грам велика упаковка. Теж Польща, теж зі знижкою сімдесят вісім п'ятдесят. Розібрали е, фету, ну цю фелата двісті тридцять грам зі знижкою п'ятдесят гривень сорок копійок. В кого є ще карта АТБ, ще додаткові знижки можна вз-, можна отримати. Бринза двісті п'ятдесят грам, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Бринза від Комо. Дивіться, яка сто сімдесят грам вага.
Тостовий сорок чотири гривні сто тридцять грам вага. Е, так, з блакитною пліснявою сир сто грам п'ятдесят дві гривні. І малесенькі мацюпоньки, оці сирочки по сімнадцять гривень, двадцять грам. Так, намазанки тридцять вісім гривень, сто тридцять п'ять грам. Крем-чіз з додаванням трав, ну і звичайний класичний. Своя лінія вершковий сто шістдесят грам, сорок сім тридцять. І голландський від своя лінія сорок сім тридцять, теж сто шістдесят грам. Так, від розумний вибір. Цей продукт сирний зі знижкою. Зараз тридцять дев'ять гривень сорок копійок, сто вісімдесят грам. А ось королівський сто шістдесят грам пірятин можна взяти за, ну, майже сто п'ятдесят, ой, за п'ятдесят гривень. Звенигора п'ятдесят сім шістдесят, сто шістдесят грам. Знижки на желе. Тут у нас персик та вишня по дванадцять гривень сто двадцять грам. Так, дольче. Теж бачу, розбирають по дев'ять шістдесят. Дольче по дев'ять шістдесят, сто п'ятнадцять грам за упаковку. Ну, за штучку, за оцю. <laughs> За одну. А вони йдуть ось так по чотири штучки. До речі, можна навіть чотири штучки взяти. Дуже просто хороша ціна. Хороша знижка тридцять відсотків. Знижка тридцять п'ять відсотків на а, йогурт Галичина по вісімнадцять дев'яносто. Тут і лісові ягоди, і чорниця злаки. Чорниця злаки трошки дорожче. Знижка на яготинське для дітей, безлактозне молоко дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять сім гривень. Хороша знижка на сиркові батончики. Оці злагода тридцять дві гривні. А бачили вже новинку? Чай грибний. Чайний гриб, пів літри, сорок вісім гривень.
Ціна на розтіжку тридцять відсотків, зараз по сім дев'яносто. Розтіжка теж хороша знижка. Так, ще забув про ось цю Марійку, яка теж йде з хорошими знижками, тридцять три відсотки. Ось такий десерт сирковий, тринадцять дев'яносто, сто тридцять грам. Ось такий маленький, сто п'ятдесят грам, стаканчик п'ятнадцять п'ятдесят. І з кульками дев'ятнадцять п'ятдесят. Теж хороша знижка, тридцять три відсотки. сто сорок гр-, сто сорок грам самого десерту і п'ятнадцять грам кульки. Подивіться, яка чудова знижка до, а, сорока відсотків на ковбаску до пюрешки варена, п'ятдесят вісім гривень за паличку пів кілограма варена. Так, потім на розумний вибір, ну, шістнадцять відсотків. Я думаю, що зараз можна скористатися хорошою знижкою і взяти ось цю ковбаску. двадцять відсотків на молочну, п'ятсот п'ятдесят грам, дев'яносто чотири, в кого карта ще АТБ є, додаткова знижка. Знижка на печінкову, зараз тридцять дев'ять гривень, чотириста грам. До пюрешки, а, сосиски сімдесят вісім гривень, вага, а, чотириста п'ятдесят грам. Губернаторська, своя лінія, двадцять п'ять дев'яносто за сто грам. Це сиров'ялина ковбаска. Знижка на оселедець Норвен двісті п'ятдесят грам. І знижка на козацький оселедець від Веладіс, теж зі знижкою шістдесят п'ять гривень двісті сімдесят грам. Так, яйця по три сорок п'ять. Потім зараз в акції в АТБ п'ятдесят шість гривень квочка домашня, по п'ятдесят п'ять гривень а, своя лінія курячі і по п'ятдесят сім гривень ясен світ. Ну і, звичайно ж, не забудьте, що дуже хороша знижка на Монако, тірамісу і, а, полунична. Знижка сорок відсотків за дев'яносто п'ять гривень пів кілограма цього чудового морозива.
Не забудьте спробувати ось це морозиво. Морозиво лід зі стріляючим цукром. Полуниця персик. чотирнадцять гривень. Так, я не це показав. Ось воно, Мохіто Айс зі стріляючим цукром від Ласунка. тринадцять дев'яносто. Знижка на світлофор від Ласунки. Теж зараз в акції. сімнадцять гривень. Морозиво каштан від Розумний вибір. Теж зараз в акції по одинадцять гривень. сімдесят п'ять грам вага. І дуже хороша знижка на каштан. Солона карамель і карамель шоколад. сорок два відсотки знижки по сімнадцять гривень. І хороша знижка на легко. Піца легко. Я думаю, мабуть, має бути смачна. Це ж хороша фірма. Піца кебаб куряча. Зараз по сімдесят сім п'ятдесят. Вага триста дев'яносто грам. І ось така сімдесят дев'ять гривень, ну, вісімдесят гривень, вага триста двадцять п'ять грам. Майже сорок відсотків іде знижки на пельмені мішутка з телятиною. Вага чотириста п'ятдесят грам. І ще я знайшов ось такі пельмені фірмові від Левада з яловичиною. А, вони по сто чотирнадцять сімдесят, вага вісімсот грамів. Фарш від Веладіс, від Веладіс фарш лососовий. Зі знижкою зараз п'ятдесят три гривні, пів кілограма. Так, розбирають солодощі, дивіться, пусті полички на солодкому. Зараз пройдемося швиденько по солодкому. Тут у нас сорок відсотків більше, ніж сорок відсотків на оці від Рошен Ямі-Гамі. По сімнадцять гривень всі, бананові. Потім ось ці желейні з йогуртом. Хрубачки і чабечки теж зі знижкою всі йдуть. Халва від Своя лінія, двадцять відсотків знижки. Так, тут було пташине молоко, але його розібрали.
Дивіться, розбирають мілку. Не дивлячись на то, на те, що коїться. А мілку всю розібрали акційно, одна залишилась. Мабуть, тому, <laughs> для того, щоб я вам показав. В акції мілка сорок відсотків знижки. Розбирають Міленіум двадцять шість сімдесят. Міленіум з сильним лісовим горіхом, з миндалем. Тільки в АТБ додатково десять грам. Ось, забрали, вже заспонсорували мілку. Так, цей Міленіум двадцять шість гривень. двадцять шість, двадцять, по двадцять шість гривень усі. Всі по двадцять шість гривень. І білий, і молочний. Так. Так не подобається, чому так всі стоять шоколадки. І білий, і молочний, і чорний. Ну, цей пористий шоколад. Барні тридцять дев'ять гривень. Теж розбирають, бачу, барні, але чомусь беруть, беруть а, шоколадне. Це з молоком тридцять дев'ять, більше ніж сорок відсотків знижки, і ось шоколадне. Хороша знижка на оці вафлі. Мабуть, теж візьму. Так, двадцять три гривні, сто сорок грам. Оцю горіхову і візьму шоколадну. Хай буде. І також ще з молочним смаком, теж двадцять три. Знижка на рошеновський крекер, ось такий, тридцять три сімдесят. Зараз знижка тридцять три відсотки, вага двісті тридцять грамів. Вони всі всередині окремо запечатані, здається, якщо я не помиляюсь, да. Бачите, як на малюнку показано. З різними смаками, молочний, шоколадний і ще й ось такий з горіховою начинкою. Так, ну всі в одну ціну. Знижки на крекер, солений, ніжний, тридцять дві гривні. Знижка тридцять п'ять відсотків на пепсі, велику двохлітрову. Хороша, я навіть не пам'ятаю, щоб була така знижка. Ну, така ціна, в принципі, на а, пепсі. Квас Ярило справжній, півтора літровий, двадцять шість гривень.
Так, квас Опілля тридцять шість гривень. Опілля домашній, а це що напій? А, оці напої зараз теж зі знижкою по чотирнадцять гривень. Там вони, здається, якщо не помиляюсь, ідуть з різними е, смаками. Да. Я теж їх купував, коли вони трошки дешевше були. Каркаде, журавлина м'ята, троянда, лимон та імбир. Надзвичайно смачні від Бювет, смачні. Але ну, по чотирнадцять, якщо б їх постійно така ціна була, то можна би було купувати. Якраз літом, так, знаєте, як а, вталяє втому від жари. Так, ну і ще я бачу квас Ярило, ось такий білий домашній по двадцять шість сорок, теж півтора літровий. А квас київський білий тридцять вісім гривень, дволітровий. І ще я хотів вам показати ось таку новинку, дивіться, живчик Леквас живого бродіння, смак соковитого яблука. Ось така новинка від живчика. Цікава. Смак соковитого яблука. Дволітровий напій безалкогольний. Ну, а так як це новинка, мабуть, ще ніхто не пив. А може і пив. Залишайте коментарі, хто вже скуштував цю новинку. Знижка на ось цей попкорн. Піпкорн Боб. Біг Боб. У карамелі двадцять вісім дев'яносто. Так, і ще я тут побачив ось цей, ці граноли, сніданок сорок гривень. Теж зі знижкою хорошою. Так, по шістдесят дві гривні. До речі, мені здається, вони смачні будуть. триста грам. Так, а ось це я купував у дорогу собі завжди ось ці граноли. І скажу, що ціна теж хороша. Так, вони по тридцять гривень, так по сорок. Я шукав в сільпо, давно їх теж не було, тому, мабуть, теж візьму собі в дорогу. Хай буде. Хто полюбляє боб, зараз хороша можливість купити зі знижкою хорошою, по двадцять гривень коштують боби смузі. Ну і, звичайно, для малечі соки зі знижкою тридцять відсотків, дуже хороша ціна, по сім дев'яносто. Різні різні сочки. Так, я ще візьму лаваш оцей і буду закінчувати відео, йду знімати слідуюче. Дуже багато знижок, а вам хочу подякувати за ваші перегляди, за ваші лайки. І до зустрічі буквально через декілька годин вийде вже наступне відео.